Чи може штучний інтелект замінити людину? Сьогодні це вже не фантастика, а реальність. В сучасному світі технології розвиваються з неймовірною швидкістю. Від медицини до транспорту штучний інтелект проникає у всі сфери життя, змінюючи наші уявлення про можливе. Зараз штучний інтелект допомагає виявити хвороби на ранніх стадіях, керувати автомобілями без водіїв і навіть створювати мистецтво. Він виступає як унікальний інструмент, що оптимізує процеси, спрощує рутину та дарує нові можливості. Одним із прикладів впровадження штучного інтелекту є роботи Optimus, презентовані у жовтні 2024 року. Вони створені для полегшення повсякденного життя. Так, роботи можуть взяти на себе прибирання, допомагати в приготуванні їжі та навіть доглядати за дітьми. Все це з використанням передових алгоритмів штучного інтелекту. Але як впровадження таких технологій вплине на наше майбутнє? Чи зможе штучний інтелект замінити людину? Щоб знайти відповіді на ці питання, ми звернулися до професійного експерта, який активно впроваджує штучний інтелект у роботу різних компаній, допомагаючи їм оптимізувати робочі процеси.
Справді, штучний інтелект вже доволі сильно інтегрований в наше суспільство. Ми це з вами можемо бачити по таким галузям, як транспортна, медична, також освітня, так, куди ж без сфери обслуговування, так, в цій галузі також можна побачити. Я вважаю, що такі технології можуть замінити там повністю в якихось процесах людей, але натомість вони принесуть дуже багато нових можливостей та також багато нових робочих місць, які просто взаємозаміняться. Тому моя порада це просто пристосовуватись, так, та перекваліфіковуватись у сферу роботи з штучним інтелектом. Я передбачаю стрімкий розвиток в найближчі 10 років генеративного штучного інтелекту, а також асистентів, так, домашніх наших асистентів, та також більш складних штучних інтелектів, які більш зав'язані з метеорологічними станціями, також в медичній промисловості. Ось ці галузі будуть найбільше розвиватися в найближчі 10 років.
Тож технології, що змінюють наше життя, вже тут. До чого це приведе, побачимо згодом. А які ваші думки з цього приводу? Діліться ними в коментарях, ставте лайки, якщо відео було цікавим, і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові захоплюючі матеріали про сучасні технології та інновації.